Вітаю тебе на каналі Юрко. Зараз буде один з тих епічних боїв, в якому не треба мати супер-пупер скіл, щоб настріляти багато фрагів. І ти в цьому переконаєшся. Я згоден, він буде достатньо тупенький, але ж настрільний, настрільний, результативний. І я хочу сказати, що і таке в грі буває. Іноді в твоїй команді збираються одні морепродукти, а тут співпало так, що і в твоїй команді морепродукти, а ще більше морепродукти з більшої глибини у команді червоненьких. Тож давай дивитися, як Hellcat вже отримує від нашого героя. Це ісу-122С. Я так розумію, спортивна, або можна якось і по-іншому сказати, а за кермом її грає Каміл П06. І подивимося, що йому вдасться настріляти. А я скажу одразу, настріляти йому вдасться дофіга. <laughs> Ця Ісуха, я наголошую, 7 рівня. І бій у нас 7 і 6, бо є Ісуха 8 рівня з альфою в 750. У нашого сьогоднішнього героя альфа значно менше, однак значно швидше КД. Тож в цілому щось можна і настрілювати. А як для 7 рівня, то в цілому і непогано. 390 альфа, пробиття 175 і 217. Ну, прям не рекордні цифри, але ж знову ж таки, це сьомий рівень тут і цього буде вистачати. Отож, як я вже казав, зелененькі і червоненькі будуть грати достатньо цікаво. Не знаю, залетів там блайн чи ні, але дуже схоже на те, що саме залетів. Навіть щось навіть танкує наша Ісуха. Вся гра буде відбуватися навколо двох кущиків. В перших наш герой вже стоїть, в другий він поїде трошки пізніше. Тож давай дивитись. Ох ти, Іс. 435, як чудово. Боже, як то Іс вже жалкує, що він взагалі почав грати в танки. Краще в Майнкрафті кубики робив. <laughs> Це там значно спокійніше, аніж тут. А тут не встиг виїхати, вже тебе тряпками по морді отак от набили, а ти весь такий фраєр, ти ж важкий танк, ти що зміг постріляти? Ой, я кажу, морепродукти. Чого я рідко записую рівні нижче 8-го, бо там вже іноді ну таке відбувається. Та там і на 10-му таке відбувається, але на низьких рівнях воно значно смішніше буває. Так, дивимося, наче поки що ситуація 3-4, і ніхто не каже, що далі буде щось цікаве. Нема такої обіцянки, ну крім того, що я, звісно, тобі казав, тож ти почекай, почекай, подивись, все буде.
Все по розкладу, потяг приїде. <laughs> Їде наша Ісуха в другі кущики, і якщо ти давно граєш в цю гру, ти вже здогадався, в які саме. А поки вона туди прямує, то зелененька команда, чого не можна їй відмовити, що вона дуже товариська, дуже дружня, і вже якщо гинути, то всім. Всім, одначе, наш герой <laughs> не з їхньої частини спільноти, так би мовити, він поки що не гине. А вороги ще краще, он розбився ВКХ 3002D, я так маю підозру, що вона тупо впала у того з того балкончика. Коротше кажучи, не пройшло і півроку, як наша Ісуха приїхала в другі кущики. І звідти вона не буде їхати майже до самої кінцівки гри. Просто буде тут стояти і стріляти, стріляти і стояти. І давай дивитися, скільки їй вдасться звідси напулькати. Тігр кидає блайндом, але не б'є. Я, на жаль, не знаю, наскільки в цієї ІСУ потужна броня, хоча я думаю, що її там великої товщини нема. Отут навіть без наведення фінального залітає. І ще пантерка, оця П-43 ТЕР виїхала. Ну, для мене то пантерка, для кого як. Чурчиль. По обличчю і прям з каточком отак от. Я ж кажу, що того пробиття вистачає. Так, поки що наш герой зробив лише один фраг, але ще повно часу, повно ворогів, їх ще цілих 10. Тож можна не поспішати, відпочивати, випити чайку, чи поснідати, чи пообідати, чи повечеряти, дивлячись, коли ти дивишся цей ролик. А я думаю, багато людей дивляться саме під час їжі, бо я сам такий. Сам такий Юрко. І якщо ти це дивишся саме під час їжі, то підписуйся на каналчик, тисни колокольчик, щоб не пропускати епічні, хоча іноді і отакі тупі і феєричні бої. Бо я ж кажу, це гра в танчики, і тут буває всяке. Не часто таке трапляється, але таке буває. Що ж, дивимося? Червоненьких 10, зелененьких залишилось 5. І червоненькі лізуть з усіх сторін, як мурахи, коли знайдуть щось їстівне. Вони прям купою, купою пруть, ламають, б'ють і забирають все, що їм треба. Так, вже залишилось 4. 4 зелененьких. Еміль тут на базі, П-43 біс, арта внизу і наш герой в кущах. До речі, нашого героя немає труб, а вони б йому тут знадобилися. Він би так став, так, і все би бачив навкруги, а так трошечки менше в нього огляд. Хоча, може, і цього вистачить. Оп, їде ЛТХ. Їде ЛТХ.
Можна її якось там, вон до вона, треба цілитись, цілитись, щось воно там крутиться, вертиться. Я не знаю, що то він за таку вправу з гарматою робив, напевно, розминав башту. Затікла, напевно, довго в танчики грає, то вирішив покружляти. Але щось йому не допомогло. Не допомогла йому ця штука. Так, дивимося. Вже два фраги зробив наш герой, 2,5 офіційного дамагу. П-43 намагається блайндами прострілювати, але ж коли ти стріляєш в одну сторону, маєш розуміти, що і в іншу може прилетіти. Та він щось досить, досить безпечний товариш, якщо можна так казати. Став, розслабив свої булки і не намагався навіть сильно ворушитись. Стріляють в ці кущі товариші червоненькі, і звідти, і звідси, і праворуч, і ліворуч, але щось ніяк не влучать в нашу Ісуху. І це максимально дивно. І бояться, всі бояться рухатись. Так, трошки пришвидшим. А то дуже вже вони тягнуть. От, їде італійська петеха з бронею в обличчі. І ти глянь, трошки і танкує, я думав, там залетить. Наш зелененький один загинув. Так, ну давай, давай, там оті камінці заважають. Лінія загородження від танків, а цій ПТСі залітає краще значно. По 400. Гарна альфа, мені вже самому подобається ця ПТХ. Наче і не сильно довго вона наводиться. Третій фраг. Перший тігр. А, тігр 131, але фраг третій. Так, і ще можна італійця цього, ні? Ну давайте вже їдьте, тут залишилось всього троє. Троє і вас 8 штук. Ну, он, FL 10, летіть. Летіть на всіх парах і треба йому бити. 57 хпшок в нього залишається, треба перезаряджатись, тут ще й Хелкет. Треба робити мінуса. Четвертий фраг. Пів команди побитої, і треба просто робити вчасно, вчасно постріли. Еміль зараз загине, після того загине і артилерія. Ой, промазав. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. В нашого героя поступово вже снаряди починають закінчуватись. Другий раз промазав. Оце він даремно. Оце він даремно, бо це дуже, дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Так само небезпечно, як пальці мокрі засовувати в електричну розетку. Але ж вже воїна наковиряв. Наковиряв воїна. І он дощ їде така сама і суха, треба її бити, бо вони ні хрена не бачать. Ой боже, ще естеха залітає. Естеха і збоку ще та П-43 ТЕР, і ще й арта кидає. 5,5 вже настріляв, висвітив вон до ту естеху, і вона не пробиває. Не пробиває і має шанси від'їхати в ангар, але в нашого героя залишилось 3 снаряди, один з яких фугасний. Не пробиває, ох ти ж йо! Ох ти ж йо, і от тепер вже найцікавіша частина, бо снарядів всього два. Один бронебійний, другий фугасний. Якщо одним не пробити, то другого може і не вистачити. А вже накидав 8 фрагів і ой як не хочеться програвати. Ой як не хочеться програвати, даремно, на мій погляд, тут став, бо арта перезаряджається, поки він думає. Як мені колись сказав мій товариш по гуртожитку, поки ти спиш, ворог качається. А от щось типу того виїжджає, треба націлитись і ох ти небезпечний, я думав вже стрільне. От, підставив таки борт башти і загинув. Загинув П-43, це 10-й фраг, у нас залишився один фугас, останній снаряд, і Ісуха наша їде. Я пришвидшу, щоб ми не чекали півгодини, бо цікаво вже сам фінал побачити. Їде, їде наша Ісуха, якби вона так <laughs> їхала без пришвидшення, то взагалі був би імбовий танчик. Але ж ні, це не ЛТХ, це ПТ радянська. І вона їде достатньо повільно, якщо не пришвидшувати свої 30 кілометрів вона тисне. А ти тисни лайк, тисни вподобайку цьому відео, бо Юрко для тебе старався, якщо ти хочеш побачити ще більше епічних, хоча, можливо, і комічних боїв, то підписуйся на каналчик, став колокольчик, як то кажуть, дзвіночок тисни, щоб отримувати вчасно сповіщення про нові відоси і вечірні стрімчики. А вони в нас виходять часто і кожного дня, і побагато, тож не пропускай. Так, стала наша Ісуха на базі. І тут вже таке. Тут же таке, бо цікаво, де та арта. Вона може бути в цілому вже будь-де, бо то французька арта, вона досить рухлива. Ну, якщо вміти на ній грати, вміти тиснути більше, ніж одну кнопку за один раз, то вона може гарно переїжджати. Так, стоїть, чекає наш герой. Ой, ззаду впало дерево, ось вона і спалилася. Ось вона і спалилася, і тепер треба її добивати. Хоча можна і почекати, вона сама має виїхати. Часу в нас багато, до захоплення бази його значно менше, і арті там важкувато. А хпшок нас достатньо для того, щоб танканути навіть один постріл. Ну що ж, буде вилазити та жаба французька чи ні? Давай вже їдь. О, виїжджає, виїжджає і педещ, фугас залітає. Останній фугас в останній ворожий танк.
І це перемога. А оце результати бою. Ну, звісно, це був бій на майстра, дали Фадіна за останній фраг останнім пострілом, Колобанова, медаль Пула за 10 фрагів, основний калібр, воїна. Нормально, нормально, якщо враховувати, що танчик наш пограв в двох кущиках і більше навіть сильно й не їздив, якщо не враховувати, звісно ж, захоплення бази. Трошечки в мінус, але заради такого настрілу то можна собі дозволити. А тобі бажаю удачі і до зустрічі на каналі Юрко. Всього найкращого!